Всі навколо говорять про інтервальне голодування? Ти теж задумувалась, чи це справді працює, чи просто черговий тренд? Давай розберемося разом. Інтервальне голодування стало популярним через обіцянки: схуднення, детокс, покращення енергії. І так, для багатьох це справді працює. Але ось важливе питання: чому в одних це дає результати, а в інших викликає втому, стрес чи навіть проблеми зі здоров'ям? Справа в тому, що твій організм унікальний, і я думаю, ти знаєш про це. І те, що допомагає твоїй подружці чи колезі, може абсолютно не підійти тобі. Наприклад, якщо в тебе слабкий жовчний міхур чи гормональний дисбаланс, тривалі перерви між їжею можуть тільки погіршувати ситуацію. Ти відчуватимеш головний біль, дратівливість або навіть набір ваги і розчарування. А тепер уяви, ти обираєш не популярні тренди, а те, що підходить саме твоєму організму. Хочеш зрозуміти, чи інтервальне голодування підійде тобі, або знайти свій метод, який точно працює для тебе? Напиши мені, я допоможу тобі розібратися. Разом ми створимо систему, яка підтримає твоє здоров'я, енергію та подарує результат, який ти дійсно відчуєш. Твоє тіло заслуговує на правильний підхід, а не на експерименти.